Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні до нас в гості завітав глобус, який хоче розповісти вам про найбільший материк на нашій планеті. Євразія – найбільший материк на Землі. Він складається з двох частин – Європи та Азії. На цьому материку живе найбільша кількість людей на нашій планеті, а саме в Азії. І всі вони відрізняються своїм зовнішнім виглядом, звичаями і традиціями. А також в Євразії знаходиться багато різних країн, серед яких і наша Україна, яка вважається найбільшою країною у Європі. В Азії знаходяться найбільші в світі гори Гімалаї, а серед цих гір знаходиться і найвища гора Еверест. Дітки, пропоную показати на зображенні Європу і Азію. Також знайдіть Україну та обведіть її по контуру фломастером чорного кольору. Пропоную розмалювати Україну блакитним кольором, Європу жовтим, а Азію зеленим олівцем. Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Я вам читатиму речення, а вам необхідно відповісти так чи ні. Євразія – найбільший континент на Землі. Так. Тут живе найменша кількість людей у світі. Ні. На цьому материку розташована наша Україна. Так. Цей материк складається з двох частин – Європи та Азії. Так. На цьому континенті взагалі немає гір. Ні. Тут знаходиться найвища гора у світі – Еверест. Так. У Євразії живуть однакові люди. Ні. Україна – найбільша країна в Європі. Так, молодці, дітки. Дітки, Євразія – дуже великий материк, тому на ньому росте дуже багато рослин. На цьому континенті досить багато лісів, у яких ростуть сосни, ялини, берези, дуби, каштани. Також в Євразії є пустелі, в яких ростуть такі рослини: саксаул, верблюжа колючка, піщана осока, У саванах Євразії ростуть пальми і акації. Також на цьому материку росте безліч квітів, тюльпани, кульбаби, маки, незабудки, ромашки. Дітки, пропоную намалювати композицію квітів. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, поліетиленовий пакет, фарби, пензлик, водичка, вушна паличка. Надуваємо поліетиленовий пакет та зав'язуємо вузол. Занурюємо пакет у фарбу та штампуємо квіти. За допомогою ватної палички малюємо серединки. Пензликом домальовуємо стебла квітам та травичку. Дітки, на материку Євразія живе багато різноманітних тварин. У холодних частинах цього континенту проживають біла сова, песець, північний олень, білий ведмідь, тюлень. У зоні тайги, так називають густі хвойні ліси, мешкають росомаха, бурий ведмідь, вовк, лисиця, заєць, білка, сова. У більш спекотних ділянках материка живуть слони, тигри, змії, крокодили, панди, орангутанги. Дітки, пропоную допомогти тваринам дістатися до лісу, провівши їм дорогу простим олівцем. Дітки, наостанок пропоную зробити білочку. Для роботи нам знадобиться заготовка білочки та пластилін. З добре розім'ятого пластиліну скочуємо невеличкі кульки. Прикладаємо та притискаємо кожну кульку до основи білочки.
Отже, дітки, про який материк ми сьогодні говорили? Як називається найвища гора у світі? Які люди живуть у Євразії? Які рослини ростуть на даному материку? Які тварини мешкають у Євразії? А наше заняття закінчилося. До побачення!